Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Я упустив два питання і хотів би вам їх зачитати. Один пише: от і є дебіл липня три. Ви з сьомої хвилини п'ятдесяти восьми секунд, що ніколи не користувались полосками, а вже з дев'ятої хвилини восьми секунд так впевнено стверджуєте, що полоски працюють один-два дні. Щось навіть дуже схоже на аспіранта. Минулого року ставив він всім відомі смужки на основі флуметрину. За першу добу випало до п'ятдесяти штук кліщів, через два тижні за добу випало п'ятнадцять штук. І оця дурна фраза якось так. Ну, оцей ідіот не написав. Неясно, коли ставив він ті полоски. Ну, якщо в квітні одне, а якщо в серпні друге. Не ознайомив спільноту із нормою кліща, яка повинна бути в сім'ї. Не повідомив про всі заходи, які проводились по обробці від кліща. Щоб зробити висновок, багато це чи мало. Ну, коротше, що тут можна сказати? Полосками я не користувався, зате я від інших блогерів неоднократно, неодноразово чув, що діють один-два дні. Посилаюсь на Пашку один. Він там точно, пам'ятаю, казав. І ще один дебіл написав мені: Костянтин Шквиря, а чому ти мій коментар видалив? Ти вискочка і нігтя не стоїш стрільця. Позорище. Ну, блін, от чому ти мій коментар видалив? Слухай, Костиль, ну, ну звідки ти взяв, що ти можеш таке щось написати, що я його видалю? Ти ж <laughs> його написав не під тим відео, просто ідіот. Ну, порийся в дебіл липня перша частина, там твій коментар, я його не видаляв. Ти вискочка і нігтя вискочка. Я не вискочка, а колишній колгоспний пасічник. І нігтя не стой стрільця. Ну, не знаю, не знаю. Не тобі вирішувати. Позорище. Ну, позорище, не, теж не знаю, не впевнений я. Коротше. Шановні глядачі, ну, з цими двома коментаторами розібрались ми, коротше. А зараз подивимося на мого крикуна, який здатен з оцих реєчок різать отакі чудові Такі чудові кутики. Іде електродрель, потім іде редуктор, який збільшує кількість оборотів втричі. Потім іде з болгарки пилка із зрізаними побідітами і отточена так, на платформі. Ну що, подивимося, як я його називаю крикун по фільму «Крикуни». Шановні глядачі, я думаю, ви зрозуміли. Маленький мій станочок. Я хотів засняти огляд на торцовку, але тут бардак, все завалено, я не можу це зараз зробити. Хай я буду ось пилять на ній. І тоді зроблю вам огляд торцовки. Шановні глядачі, чекаю ваших питань. А ви пам'ятайте, що з вами ваша Pasika Help.